На війні.
Всім воювати. В мене взагалі немає відчуття, що я відірваний від дому, що я десь далеко. Взагалі класний солдат – це людина, яка не думає про майбутнє, про минуле, не рефлексує. Ну, ми жартуємо з хлопцями, що важко буде першу зиму, а потім вже, ну, якось звикнемо.
Угу.
Казали, блін, як класно, от так би, щоб ні...
Війна, так круто.
Да, вообще, так подобається, от, щоб так і жили в посадці, от постійно, типу, от.
Угу. Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні у нас не зовсім в гостях, а у себе вдома наш друг, колега Сашка Синиця.
Да.
Наш <laughs> старий добрий друг, який зараз захищає нашу країну у лавах Збройних сил України. Наша сьогоднішня розмова – це така вільна, неформалізована, неструктуроване інтерв'ю про побут гуманітарія, побут людини на війні очима політолога, соціолога, який ніколи не мав нічого спільного з військовою справою.
Да.
Перше, що, можливо, найперше, що я би хотів зробити, це, звичайно, вігнати тебе в краску і подякувати, звичайно, тобі від всіх нас, від твоїх колег, від друзів, від родичів, від знайомих за те, що ти робиш, за те, що ти є для нас. Ти для нас, ну, найцінніше, і ми тобі за це вдячні. Ось. І, ну, власне, тепер до справи. Як взагалі так сталося, що там вже 20, здається, 6 чи там 25 лютого ти був вже в Дніпрі в лавах Збройних сил України? Чи де і як ти взагалі потрапив до лав Збройних сил України?
Ну, думаю, ти знаєш, як це було.
Ну,
Да. Насправді, рішення було, напевно, спонтанним, там, трохи емоційним, і це була реакція на те, що відбувалося там навколо, тому що ми ще до початку там повномасштабної агресії, ми там, ну, спілкувалися про те, як ми будемо реагувати, що ми будемо робити, там, куди ми поїдемо, якщо ми будемо вважати, ну, якщо буде небезпека того, що буде якесь там вторгнення там на територію Дніпропетровської області. От, але, що цікаво, там, ну, людина до кінця не знає, як вона себе буде вести там в якихось стресових умовах, поки ці там стресові умови, ну, не стануться. І фактично там, разом з дружиною, з мамою ми виїхали на Західну Україну, Хмельниччину. От, але коли вже туди приїхав, то я зрозумів, що, ну, що треба повертатися. І я думаю, що тут спрацювала і якась, ну, інформаційна політика, яка була на той момент вже в державі, коли Реально показувала кількість людей, які йдуть добровільцями захищати батьківщину. От, і там, ну, навіть там той факт, що там президент нікуди не втік, залишився на місці, ми воюємо, ніхто нікуди там не здається, все буде окей, треба зараз там злагоджено воювати, і тоді все буде добре, да, скажімо так. От. І це дуже вплинуло на те, що тобі хотілося бути частиною цього руху, частиною там тих людей, які захищають, обороняють. От, і вже 26-го чи 27-го, я точно не пам'ятаю, ну, я вже записався тоді в лави ТРО в Дніпрі.
Угу.
От.
Власне, чому ставлю це питання? Тому що ти за освітою політолог, працював в компанії, яка займається соціологією, там, піаром, політичним консалтингом, ніколи не був дотичний до лав Збройних сил.
Ніколи.
Навіть, ну, тебе немає родичів, там, знайомих, хто б воював чи був учасником антитерористичної операції.
Ну, в моєму колі, да, спілкування таких людей не було.
Таких людей не було. І це, ну, я не знаю, можливо, не правий, типу, сказати, що коли я дізнався про те, що ти повернувся і записався до ТРО, що я був здивований. Це, ну, трохи буде...
Я теж був здивований, <laughs> серйозно.
<laughs> Саме тому я зараз, власне, задаю це питання.
Я теж був здивований. Дружина була здивована. Також, да.
Всі були здивовані просто.
Вона не дуже зраділа цій ідеї.
Найголовніша наша мета сьогодні і взагалі, в принципі, на найближчих там декілька тижнів – це збір коштів на позашляховик для підрозділу Сашка. Це максимально важливо зараз для вас, ну і, власне, для нас теж. Ми збираємо 260 тисяч гривень. Ми впевнені в тому, що нам це під силу. Якщо кожен з наших підписників цього каналу станом там на сьогоднішній день скине навіть 26 гривень, то
Окей, я скину. І ти теж.
ми доб'ємось успіху. А якщо ви скинете 260 гривень, то ви в 10 разів пришвидшите наш збір. Тобто це точно підйомна штука для кожного з нас. І тому ми впевнені в тому, що нам це вдасться. Оскільки вже осінь, і та машина, на яку ми збирали кошти ще весною, вже не може виконувати свого бойового завдання в тих полях, де ви знаходитесь.
Повною мірою не може, користуємося, все працює, обслуговуємо.
Повною мірою.
Дякую всім, хто тоді долучався і допоміг нам збирати кошти. Дякую волонтерам, які допомогли нам пригнати цей автомобіль. От, але зараз вже, ну, погодні умови змінюються, і ми бачимо, що для того, щоб між позиціями пересуватися, потрібно якийсь позашляховик, ну, щось з повним приводом. От, і <clears throat> хотілося б, ну, щоб, да, допомогли назбирати на це кошти, от, і таким чином наблизити нашу перемогу.
Нам точно це вдасться, я навіть не сумніваюся.
Чому? Як ти для себе пояснюєш, чому ти обрав, ну, цей шлях? Тому що, ну, захищати, боронити державу можна, ну, там, різними способами, різними методами. Можна було б там бути просто волонтером, як хтось це робить, так? Можна було, не будучи офіційним волонтером, не належачи до якої організації, там, заробляти кошти і донатити, наприклад, так? Але ти вирішив бути максимально в контексті, максимально наближеним до Збройних сил.
Це хороше питання, Влад. І насправді я багато розмірковував про це, і я дивився там на людей, які там разом зі мною в підрозділі знаходяться, і розмірковував з приводу того, в чому є мотивація. Да? Тому що є, ну, я так для себе вигадав, що існує якась там генеральна лінія, те, що ми захищаємо батьківщину, ми воюємо там з русньою, і, ну, це факт. Але при цьому я думаю, що для кожного там воїна, бійця, для нього є ще щось, ну, якась внутрішня особиста мотивація.
Звичайно. От якраз про це найбільш цікаве.
От. І я думаю, що це, ну, там, частину, напевно, це якісь там психологічні питання, от, там, навіть там соціально-психологічними. Тому що з одного боку я не бачив там жодної людини, яка би сказала: блін, як тут класно, от, щоб ніколи це не закінчувалось, так от сидів би в посадці і воював би постійно, взагалі супер, топ. От, такого немає, да? Але при цьому, ну, людей насильно ніхто не заставляв там іти і записуватися. Тобто це ж взагалі повністю добровільна була історія. От, і я коли, ну, там, пробую для себе відповісти на це питання, то мені здається, що це от, ну, реально бажання якоїсь самореалізації. Тобто і відчуття там, ну, причетності до чогось історичного, скажімо так.
Угу.
Тому що це ж національно-визвольна боротьба, на секундочку. Щодо особистих мотивів, це реально дуже... Це взагалі, мені здається, офігенна тема для якогось дослідження.
Угу.
Зрозуміти, за рахунок яких механізмів і там, ну, чому люди роблять такий там висновок там, чи вибір, да, йти там воювати. Тому що, ну, це ж, в принципі, неприродня поведінка.
Абсолютно невластиво людині воювати.
Да. Тобто, якщо ти, ну, да.
Хотіти воювати, тобто.
Тобто, там, те, що ми там вчимо, я не знаю, там в житті, що ми маємо там в першу чергу забезпечити власну якусь безпеку, там, мінімальну, правильно? І в цьому плані, ну, неприродньо виглядає, коли людина, маючи можливість ну, якось себе, ну, свою безпеку там підтримувати на більш високому рівні, від цього відмовляється і йде воювати. Це, ну, щось, ну, якісь, я не знаю, більш-менш складні психологічні процеси. І для мене немає відповіді, насправді, ну, там, що саме якихось людей Там, наштовхує на думку, що я маю це робити, а якихось ні.
Угу. Угу.
І взагалі я впевнений, що це просто, ну, за великим рахунком якась там, ну, не завжди, але іноді це випадковість. Тому що в різні там етапи життя людей вони змінюють свою думку, в них там бувають якісь там кризові моменти, бувають якісь там складнощі. От, і буває навпаки все окей. І вони по-різному ставляться до суспільно-політичних процесів в державі. Там, для когось я впевнений, що і зараз вони вважають, що це політика, і типу, мене це ніяким там жодним чином не стосується. От,
Я знаю, що ти, можливо, це секрет, ну, спробуємо про це сказати. Я знаю, що ти кулеметник.
кулеметник, так. Да.
Тобто це не секрет.
Це не секрет, я думаю.
Ну, добре. Я знаю, що ти кулеметник, тобто ти там не радіст, не зв'язківець, там не просто... Ну, коротше, чому кулеметник?
Ну, в мене немає військової спеціальності, я не проходив строкову службу і я не проходив, ну, не навчався на військовій кафедрі. І, відповідно, коли я прийшов подавати документи і записуватися до лав ТрО, то мене спитали, ким, ну, що ви можете робити. Водіїв вже було дофіга, стрільців дофіга, і, відповідно, була вакансія, ну, кулеметника. От, і єдине, що мене спитали, скільки ти, друже, важиш? І на той момент я важив 80 кілограмів, сказав, ну все нормально, тоді будеш кулеметником. Ти не проти? Я кажу, ну записуйте, якщо інших вакансій немає. Так я став кулеметником. Да. Насправді, як це відбувалося технічно? Тобто ти приїжджаєш там до тієї будівлі, да, де там на той момент формувався підрозділ ТрО на Дніпропетровщині. І це там купа людей стоїть, я не знаю, там сотні, наприклад. І взагалі ніхто не розуміє, що відбувається. Тобто навіть там де черга, не черга. Тобто ти намагаєшся туди пройти якось на цю територію, там ти когось шукаєш, ходиш. І коли вже ти там записуєшся, да, кажеш, типу, там, добрий день, я хочу записатися, наприклад, там, в ТрО. От, то нас тоді попереджали відразу, казали про те, що дивіться, це типу називається ТрО, але це, ну, це ЗСУ, і ви будете такими самими військовими, і не думайте, що ви залишитеся вдома, що вам видадуть зброю, ви будете там вдома спати і ходити там 5 днів на тиждень, щось там, я не знаю, десь охороняти.
Угу.
Чи був це організований процес?
Ага.
Це не був взагалі організований процес.
Ні.
Це була максимальна, це був якийсь хаос. От, і, ну, в Дніпрі не було так, як в Києві, да, коли там ми бачили ці відео, коли людям просто якимось на вулиці там роздавали зброю. От, такого, звісно, не було, але от вже зараз, звісно, ну, якогось там порядку, формальності набагато більше.
Ага.
І так як, ну, тобто, якби зараз відбувався процес формування там цих загонів, то я думаю, що він вже був обкатаний, ну, це було би точно не так, як було тоді. От, але в цьому була якась своя навіть романтика. От, в тому, як це все відбувається, і було якесь це відчуття довіри до людей, яких ти не знаєш, ти розумієш, що вони, ти прийшов, вони прийшли, ти не знаєш, хто ці люди.
Угу.
От, тобі кажуть, вон там стоять хлопці, вон там то твій підрозділ, там така-та рота, такий-то взвод, такий-то батальйон. От, і ти ж повністю випадаєш зі свого життя, тому що ти просто приходиш і там маєш залишитися. Це приміщення взагалі не пристосоване там для того, щоб люди там знаходилися, жили, да, і ти просто там спиш на підлозі, а люди різні приходять. От, наприклад, ну, для мене це було, ну, от, ми домовлялися поговорити про побут, тому що це цікаво.
Це до чого я теж веду.
Побут там, да. І я до того, що перший шок, який був, це побутові умови, в яких необхідно знаходитись постійно.
Ну так, тому що ну, ти ж така людина достатньо кімнатна. Ну, тобто, суперкімнатна, да, людина.
Да. Повністю суперкімнатна людина.
Квартира, офіс, тобто ти не працював на вулицю, ну, коли мова не йшла про вибори і про агітаційні кампанії, да, то доводилось працювати на вулиці.
Да. Ну, ти заставляв іноді.
Але в цілому ти ж і офісний співробітник, там, умовно, не турист загартований, так, горами, ріками і тому подібне. Як для тебе це взагалі, ну, як для тебе це було тоді і як зараз? Ну, тобто тоді наскільки було складно, і що зараз змінилось для тебе? Чи ти пристосувався, чи все ще тяжко?
Ну, ти пристосовуєшся, дивись, 7 місяців, блін.
Тому що пройшло вже 7 місяців, ну, з того часу.
Ну, сьомий місяць. 7 ще не пройшло.
Так, все.
Да, ну дивись, фішка в тому, що коли я туди прийшов, то для мене було проблематично пити, там, наприклад, з іншою людиною з однієї бутилки воду. Ну реально.
Ну, от настільки, тобто, я...
Да. Тобто, що, ну, це ж, типу, ну як, це ж там хтось щось попив, а ти тепер маєш цим користуватися. Там, зараз, там, не знаю, не митися там 3-4 доби, ну ок, ну нічого страшного такого вже в цьому немає. От, там, що, ну, пити з однієї бутилки, ну класно, що у вас є бутилка, да, і ти можеш пити з неї.
Що є вода? Добре, що є вода.
Це взагалі не проблема, там, їсти там з однієї ложки. Ну, цей порог якоїсь от, брізгливості, як буде українською?
Не скажу, не знаю, так не згадаю. Нехай це буде це слово.
Брізгливість, да, оцей порог, він реально, це перше було от, такий тригер, який по тебе б'є, тому що ти, ну, дивись, перше, відсутність особистого простору.
Огида, ну, якась.
Його немає взагалі. Тобто, перша складність. Тобто, ти не можеш там навіть свої якісь, ну, там, ну, сходити в туалет, да, там, або в душ наодинці. Спати ти не можеш. Там, розмовляти там, телефоном так, щоб там, тебе ніхто не чув, ти не можеш.
Тобто, і це перше, що, ну, реально вдарило по мені, тому що я до цього, ну, не був звиклий. Але окей, я розумів, що так буде, ну, типу, ну, треба, так треба. От, потім те, що ти не можеш ну, от, зробити свій побут достатньо, там, я не знаю, як сказати, там, стерильним, так, як ти звик. І ти підлаштовуєшся під інших людей, під те, там, як вони. Ну, ти дивишся, як людина якась, наприклад, там, готує тобі їжу чи насипає її там навіть кудись. І от я розумію, що там війна, що там, може, там ми всі помремо, але ти дивишся на це, і в тебе фокус уваги на те, що, блін, він зараз робить, як.
Ну, дивись, я думаю, звичайно, важливо враховувати контекст, так?
Мені це треба їсти.
Іде війна, і ми змушені, ну, наші бійці, захисниці, захисники змушені перебувати в іноді не найкращих умовах. Але при цьому мені здається, що якби люди перестали в цей момент думати про умови свого існування, можна було б взагалі злетіти, зійти з глузду. Ну, тому що якщо постійно бути зацикленим тільки на тому, що зараз щось прилетить і я помру тут від чогось, і не думати про свій побут, то ти просто стаєш зацикленим лише на одному, і це може заважати тобі просто, ну, існувати.
Ну, да. Ну, дивись, ну, мені пощастило, тому що мій підрозділ, він же не відправився там через 2 дні на передову.
Угу.
І мій підрозділ там ще кілька місяців ми були в більш-менш там насправді безпечних умовах, ми там готували якісь укріплення. І ось саме в цей момент, ну, ми знайомилися, ми формували цей колектив фактично і звикали до такого побуту.
Угу.
От, плюс те, що ми, ну, погода, ну, ставала кращою, ставала тепліше, і коли ми вже там приїхали, по суті, ну, доїхали на нуль, то ми вже і звикли до кому прийшлось звикати, кому ні.
Угу. У вас був час на акліматизацію, так би сказати.
Да, у нас була акліматизація і були інші люди. Ну, фактично це просто пощастило, тому що були підрозділи, які вже мали загиблих там ще в березні, наприклад, і вони так само формувалися там, де й ми, просто там, не знаю, людина, яка там на півгодини там, чи на, не знаю, на півдня раніше записалася, вона поїхала там воювати.
Оце та випадковість, про яку ти казав, до речі, теж.
Це випадковість. Ну, наскільки мені здається, це просто взагалі рандом.
От, і це теж цікава тема, просто оцей рандом, цей всевишній рандом, і ця фатум, типу, забобонність, вона, це тобі не властиво було теж. Я тебе, ну, чудово знаю тебе декілька років, розумію, що це тобі не властиво було, але ти так чи інакше в своїх розмовах все частіше і частіше згадуєш про якусь, ну, цю випадковість. І наскільки для тебе стає зараз це характерним забобонність, віра в випадковість, магічність.
Чим більше, ну, те, що я от про дослідження себе, да, чим більше людина ну, там, боїться за те, що вона може померти, ну, тим, ну, чим ближче ця загроза, тим більше реально забобонів. Чим більше забобонності, тим вона більш до цього схильна. І я по собі бачу, як в якісь там кризові, критичні моменти, ну, ти стаєш максимально забобонним, хоча це взагалі для тебе не властиво.
Угу.
Ну, і,
Наприклад, в чому може проявитися?
ну,
Є таке, що так, і сьогодні я вилажу там, ну я кажу, встаю з лівої ноги тільки там, не знаю.
ти намагаєшся, да, дивись, ти намагаєшся не змінювати ті речі, які ти вже робив, і після цього все закінчувалось добре. Там, я не знаю, це може бути якийсь одяг, це може бути там,
Змінна білизна, яку ти постійно носиш, теж?
ну, умовно кажучи, і так, да, може бути, що це, ну, от, і це максимально ірраціонально. Тут в чому прикол, ну, як мені здається, що от, мені здається, круто, ну, все одно залишатися там при здоровому глузді і не вестись на це.
Угу. Ну, тому що це раціонально було би.
Да, тому що це раціонально.
Але.
Але це складно. <laughs> Ну, це складно, тому що ну, ти реально намагаєшся, ну, твій розум, він хапається за якісь, за будь-які можливості вигадати собі якусь безпеку. От називаємо це так.
Ну, тому що інакше ніяк.
Тому що, да, тому що дивись, коли ти, типу, раціональний дофіга, і ти розумієш, що, наприклад, там, чи прилетить до тебе снаряд, чи не прилетить, це просто випадковість. От це просто сліпий рандом. Ця думка, вона, ну, вона погана. Типу, ну, реально, вона тебе може, ну, якщо вона поселила собі в голові, і ти думаєш, що я в будь-який момент я можу померти і так далі.
Угу.
Ну, то мені там важко. Тому що я думаю про це, да, в мене є така проблема, що мені не виходить собі вигадати якийсь там універсальний забубон, який би мене там, ну, хоча б мою психіку оберігав би від того, що відбувається. Набагато простіше вигадати собі якісь, можливо, там ритуали, які ну, допоможуть тобі вірити в те, що все буде окей. І це працює насправді. Тобто, як ну, елемент якогось психічного захисту, це реально працює.
Угу.
Типу, як я себе намагаюся заспокоїти, да, коли я знаходжусь там на нулі? Я думаю про те, що чисто статистично в мене більше шансів вижити, ніж померти.
Ти просто людина, яка працювала з цифрами, тому ти статистично можеш так казати.
Ні, ну дивись, це реально, от, що мені допомагає. Плюс, чисто статистично, більше шансів, наприклад, отримати якесь поранення, ніж загинути.
Да.
І я бачу, як там працюють медики, як працює евакуаційна бригада, що, ну, це ж не руснява армія, там, де там бросають своїх, що типу, реально там і під обстрілами виносять, і мені теж доводилось це робити. От, і люди виживають навіть з важкими якимись травмами. От, і вони, ну, там, залишаються, ну, там, після цього вони, ну, там, далі живуть. От, і ось це мене, ну, заспокоює набагато більше.
Продовжимо. Ми, в принципі, як там соціологи, часто говоримо про об'єкти, які ми спостерігаємо, якимись середньостатистичними, узагальненими там термінами. І, власне, хотілося б запитати, як би ти склав образ середньостатистичного там бійця, умовно, твого підрозділу чи твоєї роти? Як ти б міг би охарактеризувати, хто це? Ну, наприклад, ти, умовно, політолог, так? Хто ще є поряд і як би ти узагальнив?
Дивись, за моїми спостереженнями, середньостатистичного там бійця не існує. Тобто це взагалі дуже різні там за своїми там, не знаю, характерами, там, за своєю там якоюсь історією, соціальним статусом люди. І це якраз цікавий момент спостерігати, як комунікують і співпрацюють між собою люди там зовсім різного віку, тому що ти, наприклад, там, в тебе там в відділенні є хлопець, якому там 19 років, він там якийсь умовний там анімешник або там, не знаю, там якийсь студент, а він сидить в окопі, там чергує поряд з людиною, якій може там 50 років, і він там керівник якогось підприємства. І ще там з ними буде третій якийсь там будівельник, наприклад, там, чи шахтар. І це люди, які б в цивільному житті, скоріш за все, ніколи би один з одним не співпрацювали.
Угу.
І цікавий момент саме, ну, це і виклик, да, і складність, але це і в цьому вся краса цієї гри, в тому, що от намагатися вибудовувати стосунки і підтримувати боєздатність, і це, ну, і це вдається, то
Я не можу це вимкнути. Це ДСНС просто нагнітає іноді.
ну окей, тоді вимикай.
В мене ледве серце не стало.
Все окей, ми живі, продовжимо.
Бач, в тебе немає посттравматичного синдрому, так? Ти не впав і не почав закриватись руками голову.
Ні, в мене немає взагалі немає.
<laughs> Тому що кажуть, ну, мовляв.
В мене травматичний синдром. Пост буде пізніше.
Перепрошую, їдемо далі. Ти кажеш, у вас в підрозділах, ну, там, є і люди з досвідом перебування в зоні антитерористичної операції.
Таким звичайним хлопцям, як ти, дівчатам, простіше, складніше було пристосуватись до умов війни, там, перебування там. Чи ти бачив різницю між тим, як пристосувалися до цього атошники, умовно, так, і ви?
Ну, дивись, круто, якщо в підрозділі, от, ну, для мене що було класним, то що в мене в підрозділі є атошники, і вони ділилися з нами досвідом того, як це буде, ще до того, як ми приїхали на передок.
Угу.
І це супер, тому що вони там, ну, тобі там, ну, розповідали якісь, можливо, там банальні речі, да, про те, що там треба там копати, і, там, що тебе, ну, яка небезпека там від якої зброї може бути, в чому різниця, якщо там це обстріл танком або мінометом, або там якимись градами. От, і вони ділилися з нами своїм досвідом, вони нас готували до цього. Да? Тобто ніхто не казав їм, що там, наприклад, там, друже, а ну розкажи, будь ласка, там, ну, там не приходив командир і не сказав, так, давайте збираємося, зараз атошники будуть розповідати, як нам воювати. Але вони просто, ну, робили це якось, ну, це само собою виходило, що вони, да, органічно, вони просто там, ну, там, до чогось нас готували, до чогось, ну, хоча, ну, за словами там, ну, там, тих же атошників, з якими ми воюємо, що, ну, зараз набагато складніше.
Органічно. Угу.
Тобто в таких умовах вони не знаходилися.
Ну, звичайно. Ти зараз приїхав в Дніпро, які плани, в принципі, що будеш робити, щоб було зрозуміло?
Відпочивати.
Що хочеться зробити в першу чергу?
Щось поїсти того, що хочеться, щось смачного, да.
Ага.
Поспати.
Поспати на ліжку.
Да, поспати на ліжку, смачно поїсти, ну, якісь взагалі речі банальні, дуже банальні, прості речі.
Угу.
Там, ну, спілкуватися там, з дружиною, з друзями, там, до батьків заїхати. Ну, це, ну, тупо банальщина взагалі.
Угу.
От, і
Не...
мені окей, дивись, я повертаюся в місто, я, наприклад, там спілкуюсь з хлопцями з підрозділу, і я чую про те, що там, ну, деякі кажуть, що типу, так важко потім в місто повертатися, тому що там взагалі інше життя. От, мені не важко, ну, мені в місті комфортно, тобто ніби нічого і не відбувається.
Коли ти повертаєшся?
Да, є така, ну, якась, я не знаю, ілюзія того, що просто все окей, ти в безпеці. От,
Тебе це підбадьорює чи навпаки пригнічує?
да, мені подобається. Дивись, в мене взагалі немає відчуття, що я відірваний від дому, що я десь далеко.
Подобається?
Тому що я розумію, що, ну, на жаль, географічно зона бойових дій не так та й далеко від Дніпра. От, це там кілька годин дороги і все, і ти приїхав.
Угу.
От, але мені, ну, для мене це важливо, тому що я розумію, що я там з певною періодичністю, ну, сподіваюся, і в майбутньому буду мати можливість мати якісь там відпустки, хоч і короткострокові. Це дуже важливо.
Угу.
От, і те, що тут продовжується нормальне життя, це топ. Взагалі, ну, саме для того, я думаю, що військові там і знаходяться. І ми воюємо для того, щоб життя продовжувалось. І можливість там користуватися всіми цими...
Благами цивілізації.
Да, це супер, це реально круто.
Друзі, я хочу нагадати, що мета нашого відео – це в першу чергу збір коштів на позашляховик для підрозділу Олександра, нашого колеги, який вже декілька місяців захищає нашу країну на передовій в Донецькій області. Ми збираємо всього лише 260 тисяч гривень, і я вірю, що це нам під силу, навіть якщо кожен з наших підписників скине всього лише 26 гривень, це дуже швидко наблизить нашу перемогу. Якщо в 260, в 10 разів швидше. Для того, щоб це зробити, переходьте за посиланням під цим відео, там буде прикріплена банка, на яку можна переводити кошти. На цьому у нас буде все. Я ще раз хочу тобі подякувати за те, що ти робиш, за те, що ти робиш для нас, для всієї країни. Слава Україні!
Героям слава! До побачення, друзі!